Це ви круті. Ми спільно робимо контрнаступ.
Це круто.
Це надія.
Це круто.
Дякую кожному.
Результати нашої роботи.
А звідки ви?
Я Кривий Ріг. Київ. Всі з Києва.
Вінниця. У нас тут багато регіонів.
Доброго здоров'я.
От завершилася трьохмісячна епопея з забезпеченням бронетехнікою наших десантників.
Автівка от серед цього всього найпотужнішого.
Суперопський. Поїхав.
Дуже класно. Це круто. По-перше, це дуже зручно.
Я думаю, це надія. Надія на успішне майбутнє. Ця машина буде сприяти нашій перемозі.
У нас, на жаль, є і втрати, у нас і вибивається техніка. І коли на сьогоднішній день пустий батальйон повністю укомплектовується нашою командою бронетехніки, це круто. Це ви круті, тому що ми спільно це зробили.
Видно, що ново, все новеньке. Якби, звісно, не привично, що до такої техніки, ну будемо якось пробувати наїздити, побіждати, як сказати.
Це було передано безпосередньо найкращим десантникам 79-ї бригади.
Якщо вона нам допоможе вигнати окупанта з нашої землі, ми будемо всі голосувати за Петра Олексійовича.
11 яскравих броніків сьогодні з'явилися. Ми не можемо сказати де, але по дорозі на фронт. І ми сподіваємося, що через 72 години вони будуть передані українським десантникам. Всі для того, щоб приймати безпосередньо і зараз участь в контрнаступі.
Вірите в нашу перемогу?
Звісно.
Якою вона буде?
Вона буде грандіозною.
Кожен з нас з вами робить все можливе для того, щоб цей контрнаступ відбувся і був ефективний. І тому зараз ми передаємо бронетранспортери, ми уклали контракти на броньовані гусеничні машини, які також отримують ліцензію, і ми доставляємо. Тому зараз тут стоять пікапи, але пікапи – це для оборони, а броніки – це для наступу. Дрони, які тут стоять і які сьогодні в соцмережах назвали бойовими бджілками. Це також 350 і мають бути в кожному підрозділі для того, щоб бути очами. І не тільки ці дрони, але сьогодні вже і передаються дрони Poseidon, які літають на висоті 5000 метрів, які бачать на відстань 15 кілометрів, які устойчиві проти радіоелектронної боротьби ворога, і які є очами артилерії, і одразу, як побачать ворожу ціль, одразу ж передають координати і ціль роботою нашої найкращої в світі арти, яка озброєна натівськими гаубицями, натівськими хаймарсами, одразу ж знищують ворога. Так, як це було продемонстровано в Саках в Криму, коли несподівано для загарбників з неба прилетів вогнений смерч. І російські літаки, російські боєприпаси були знищені, і колона втікачів з українського Криму склала довжелезні кілометри. Отже, зараз ми спільно робимо контрнаступ. А тут зібралося більше сотні людей, які купили собі, не собі, а ЗСУ трохи броніка. Кожен купив трохи бронетранспортера. І їх імена, і назви їх підприємств назавжди будуть знаходитися в броніках для того, щоб солдати і офіцери Збройних сил України знали, кого їм дякувати. Сьогодні ми з вами звітуємо. Звітуємо перед суспільством, звітуємо перед світом результати нашої роботи. Бронетранспортери, загальна вартість контракту значно перевищує 3 мільйона євро. Вантажівки, загальна вартість контракту значно перевищує 2,5 мільйона євро. Дрони майже дорівнюють мільйону євро. Проект «Poseidon» буде дорівнювати 2 мільйона євро. І це все, дорогі друзі, робимо ми з вами. Нас не зупинити. Україна переможе. Нехай ворог завжди про це пам'ятає.
І я дякую кожному з вас, хто тут присутній сьогодні, і тим, хто не зміг долучитися до нашої акції фізично, але перерахували кошти для того, щоб ці бронемашини якомога швидше потрапили до наших Збройних сил України.
Сьогодні вони всі, прямо зараз, ми їм всі урочисто відправляємо на схід. Слава нації! І Україна!
Ура!